Пацієнт з комбінованим мінно-вибуховим пораненням лівого передпліччя зі значним дефектом променевої кістки.
Пацієнт, про якого розповідає лікар, пан Юрій. 51-річний чоловік отримав травму майже рік тому. Саме на ньому у стінах Полтавської обласної клінічної лікарні вперше випробували одночасно методики 3D-моделювання, 3D-друку та алоостеопластику, тобто підсадження натуральної кістки.
Зробили добре все. Розробляємо потихеньку все. Буде працювати. Добре, загоюється фізкультуру пальців, поки працюємо, і локоть. Кість не двигаємо поки.
Поєднана травма, де являється от дефект кістки до 10 см, так? І дефект м'яких тканин був.
Підготовчий процес тривав для пацієнта близько 8 місяців. Лікували чоловіка поетапно і було необхідно дочекатись повного загоєння ран. Одночасно тривала і підготовка лікарів. Після проведення пацієнту КТ-обстеження був інший ряд завдань.
Після комп'ютерного дослідження виконується 3D-моделювання. От ми бачимо, це 3D-моделювання, це дефект передпліччя кісток, він дійсно такий і є у нашого пацієнта. Потім виготовляється по цьому 3D-друку індивідуальна пластина. Також от вона виготовляється під кістку саме цього пацієнта. Ми також замовили штучну аллокістку. Це штучна кістка, яку підсаджуємо, і потім вона буде виконувати функцію кістки пацієнта.
Оперативне втручання виконала команда із 8 фахівців.
Дефект мінно-вибуховий – це вже дуже непросто лікувати наслідки такого ушкодження. Є великий дефект кістки, тобто кістка, щоб ви уявляли, вона відсутня на протязі десь 8 сантиметрів. І зі зміщенням. І щоб відновити вісь кінцівки для її, повного відновлення її функцій, треба ретельно виміряти, по-перше, сам оцей наш імплант, який ми встановили, по-друге, індивідуально підібрати фіксатори.
Операція тривала близько 2 годин. Асистентом виступив лікар-інтерн Вадим Кислинський. Каже, такі унікальні операції зустрічаються нечасто.
Моє завдання було на даній операції – це допомога безпосередньо моїм старшим колегам. Відповідно, що це значило? Я тримав руку, виводив вісь, відкривав рану, де потрібно було підтримував, тобто як додаткові дві руки, ну і безпосередньо свіжа голова.
Наступним етапом відновлення пацієнта стане індивідуальний курс реабілітації. Його може очікувати ще не одна операція.